В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Оця подія, яку ми чули в сьогоднішній Євангелії, вона є, вона сталася на берегах Галилейського моря чи озера. Властиво, не йдеться про як, як це, як називати це, цю водойму, бо є різні географічні визначення, але зазвичай бачимо в Євангелії, значить, так вживалося, такий термін вживався в ті часи, часи Ісуса Христа. Отже, там, на берегах Галилейського моря, яке вражало своєю красою, довкола на берегах якого буяла зелень, і річка Йордан, яка бере свій початок високо в горах, далі наповнюється Галилейське море, потім далі тече он Йорданською долиною аж до Мертвого моря. Такі, таке, таке цікаве, цікаве там е, місце, яке Христос вибирає для нагірної проповіді, яке Христос вибирає, Він встає на рівному місці, але яке є трохи вище, не на самому березі Галилейського моря, а вище трохи. І із цієї висотної рівнини відкривається дуже гарний краєвид. І там, як бачимо, за Ісусом, і ми чули сьогоднішній Євангелії, вже ходила сила, сила селенна людей. І вони ходили і слухати Його Слово, а багато й оздоровлялися від, Його, від, від, від Ісуса, навіть нам намагалися Його торкнутися. Е, і ті, що мучили їх нечисті духи, теж оздоровлялись. Тобто не просто якісь там легенькі хвороби, недуги, а дійсно серйозні, серйозні недуги. Е, все це, звичайно, е, є вияв надзвичайно потужної, великої Божої ласки, Божої благодаті, яка виходила з Ісуса. Тут бачимо, все більше і більше у Ісусі проявляється людська, не людська, а Божа природа. Згодом, де Христос піде на гору Табор, де Він там переобразиться. Гора Табор якраз і недалеко від цього місця, про яке ми чуємо в сьогоднішній Євангелії. І там, там Христос перед своїми учнями преображається, щоб показати їм велич Божої природи і силу Божу, велику Божу силу. Увесь народ, пише Євангелист Лука, намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровляла. І Ісус тоді, звівши очі, промовляє цю нагірну проповідь: блаженні вбогі, Боже Царство Боже, блаженні голодні, бо ви насититеся і так далі. Христос це говорить, промовляючи Ключове, ключове слово, де ми чуємо блаженні. Що це, як це, цей термін, як його можна зрозуміти? Ми чули не раз є різні такі переклади, чи різні спроби перекладу саме Святого Писання чи Євангелій. І один із перекладів, таких українських перекладів, звучить якраз це слово блаженні, воно звучить як щасливі. Бо якщо ми говоримо про блаженні, говоримо про блаженства, то це, очевидно, містить такий цілком духовний вимір. Ми розуміємо це, що це стосується чисто духовного виміру. І тут раптом, коли ми це слово почуємо як слово «щасливі», а слово «щастя», бути щасливим, ми вживаємо у контексті такого нашого звичайного земного прожитку, опису наших земних почуттів, нашого стану і так далі. Десь не раз ми чуємо, що людина йде в пошуках щастя, щось вона шукає, шукає щасливого життя, хоче бути щасливою. Не раз каже, ну маю я право бути щасливим. Звичайно, звичайно, кожен має право бути щасливим. Більше того, Господь Бог дає нам всі засоби для того, щоб ми були щасливі. І щоб ми краще це зрозуміли, а якими засобами і як, що це означає бути щасливим, то якраз вдумаємося ще раз і ще раз у слова євангельських блаженств. Блаженні ви, коли вас зневажатимуть, говоритимуть лихе слово, неправдиво мене ради, радійте і веселіться, нагорода ваша велика на небі. Там на небі ця нагорода вже не відніметься ніколи. А тут на землі, скільки б чого людина не мала, вона завжди буде стривожена, щоб це часом хтось не вкрав, щоб часом хтось мене не обдурив, щоб часом хтось різним якимось іншим способом мені щось злого не зробив. Людина тут почувається дуже-дуже незахищеною. А Господь Бог відкриває людині рівень блаженства, відкриває людині небо, відкриває людині мудрість Божу. І ця мудрість Божа, дійсно, яку людина зуміє вмістити в своєму серці, вона справді здатна зробити людину щасливою. Хай Господь Бог у цьому нам допоможе, щоб ми зрозуміли радість Його блаженства, гідність Його святості, мудрість Його провидіння, і щоб ми зрозуміли кожен свою життєву дорогу, якою Господь нас хоче вести до спасіння, до Царства Небесного. Слава Ісусу Христу!